Успішний підприємець, надійний друг, гарна людина. Друзі, колеги, однокласники проводжають в останню земну дорогу сорокадев'ятирічного Мирослава Марчука.
Я його знаю теж як дуже добру людину. Ми з ним торгували на базарі. Все, він мені все допомагав, я не маю чоловіка, він мені все допомагав, що треба де зробити, що треба, я руку зламала була, він мені відкриє контейнер, закриє. Дуже добра людина. А це прийшовши він до мене і каже: тьотю Нюсю, я приїхав в отпуск. Я кажу: Славці, дай хоч тебе поцьомаю. Він підійшов до мене, обняв, поцілував мене, я його поцілувала. А через пару днів, кажу, Славіка вбили.
Мирослав Марчук загинув на Лиманському напрямку під час виконання бойового завдання. Він був старшим солдатом-сапером. За його плечима захист Миколаївщини, Донеччини, брав участь у битвах за Бахмут. До лав Збройних сил України Мирослав Марчук приєднався в перші дні повномасштабного вторгнення окупантів.
Тоді всіх було рішення однакове. Треба було захищатися, якось та й пішли. Хотів щось зробити корисне, ніколи ні в якої роботи не відмовлявся. Так просто гарною людиною був.
Олександр завжди був життєрадісним, пригадує його однокласник Сергій. Навчалися разом у двадцять четвертій, а пізніше у двадцять сьомій школі Хмельницького. Каже, Мирослав зі шкільних років багато читав і був патріотом.
Разом вчилися, він сидів зі мною, ззаді зі мною за партою. Він, він, він у нас був найвищий в класі. Він закінчив школу, вже був два метри. Він, він класний, він завжди був дуже жизнерадісний, дуже готовий до спілкування зі всіма. І навіть в ті часи, хоча ми вчилися ще при Радянському Союзі, закінчили школу в дев'яносто першому році, вже тоді він був патріотом України.
А ще ніколи не жалівся і вірив, що все буде добре.
Да, тяжко, да, пруть, да, їх багато. Але ну, Славік, мабуть, він такий був, що він завжди був на позитиві. Він завжди вірив, що все буде класно.
У цивільному житті Мирослав Марчук займався підприємницькою діяльністю. Знайомі кажуть, всього досяг самотужки. Понад усе любив родину, дружину, двох доньок.
Ну, це мій племянник, мого рідного брата, син. І для мене він герой, тому що мужчина, який не ховається від армії і йде добровольцем, це вже герой, це патріот. Добра, щира, відповідальна людина. Честь і хвала батькам, і йому слава вічна і світла пам'ять.
Поховали захисника на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вічна слава герою.